Вітаю вас! Що таке бітумна гідроізоляція? Який вид мастики обрати і як її правильно використовувати? Говоримо далі. Перед нанесенням гідроізоляції ми рекомендуємо прогрунтувати поверхню бітумним праймером TEKNOMER чотириста Astar. Це бітумно-каучуковий праймер на водній основі, який використовується перед нанесенням будь-якої бітумної гідроізоляції. Праймер швидко і глибоко проникає в поверхні будь-якого типу, заповнюючи щілини та пори. Використовується на бетонних, цегляних, металевих, дерев'яних та інших поверхнях. Матеріал практично готовий до використання. Нам потрібно його лише перемішати протягом п'яти хвилин за допомогою низькошвидкісного міксера. Наносимо перший шар на чисту відремонтовану поверхню. Другий шар за потреби наноситься перпендикулярно попередньому, мінімум через одну годину. Витрата матеріалу становить сто-сто п'ятдесят грам на метр квадратний. Час висихання п'ять годин. Після цього ви можете наносити будь-яку бітумну гідроізоляцію. Це може бути бітумно-полімерна еластична TEKNOMER чотириста п'ять W, високоеластична TEKNOMER чотириста W та двокомпонентна TEKNOMER чотириста два К. Починаємо із TEKNOMER чотириста п'ять W. Може наноситися на бетонні, цегляні, металеві та дерев'яні поверхні. Наша мастика вже готова до застосування. Перемішуємо її протягом п'яти хвилин і наносимо на поверхню. Мастика утворює щільний та безшовний шар гідроізоляції, є екологічно безпечною і не містить розчинників. Може застосовуватися всередині приміщення. Також її можна наносити на вологі поверхні, але не мокрі. TEKNOMER чотириста п'ять W має коефіцієнт подовження сто відсотків, перекриття тріщин до одного міліметра. Поруч аналогічно наносимо TEKNOMER чотириста W. Ця мастика більш еластична, має коефіцієнт подовження двісті відсотків, перекриття тріщин до двох міліметрів. Витрата матеріалу становить півтора кілограми на метр квадратний. Ми нанесли обидва варіанти гідроізоляції в два шари. Ви можете бачити праймер, перший та другий шар гідроізоляції. І переходимо до товстошарової бітумно-каучукової мастики TEKNOMER чотириста два К, що забезпечує стійку до вологи гідроізоляцію і підходить для різних поверхонь в складних умовах експлуатації. Наносимо так само поверх бітумного праймера TEKNOMER чотириста Astar. Після ґрунтування чекаємо одну годину і наносимо перший шар гідроізоляції.
Мастика TEKNOMER чотириста два К – це двокомпонентна бітумно-полімерна гідроізоляція на основі бітуму та каучуку. Компонент А – це цементна суха суміш, компонент Б – бітумно-полімерна емульсія на водній основі. Компонент А нам потрібно додати до компоненту Б і замішати низькошвидкісним міксером протягом п'яти хвилин до утворення однорідної суміші. Консистенція матеріалу дозволяє наносити його щіткою, шпателем та механічним розпилювачем. Витрата матеріалу від трьох до шести кілограмів на метр квадратний, товщина нанесення від двох до чотирьох міліметрів. Перекриття тріщин згідно стандарту Е Н сто п'ятдесят вісім дванадцять до двох міліметрів. Але для поверхонь під постійним тиском води товщина шару повинна бути збільшена до чотирьох міліметрів для оптимального захисту. Ми нанесли перший шар, чекаємо мінімум три години і наносимо другий перпендикулярно попередньому. Як ви бачите, зробити професійну гідроізоляцію можна навіть своїми руками. Більше детальних відео на тему бітумної гідроізоляції ви знайдете на нашому каналі. Ну а ми готуємо для вас нові огляди. До зустрічі!